24 години говорити своїм дочкам так. Цікаво, як це все буде виглядати? Давайте їх обрадуємо. До кого йдемо? Ну, до Яни давай. Яна, вставай. А, все. Сьогодні ми тобі говоримо 24 години так, ну і твоїй сестричці. Ура! Мама, можна цей?
Діть можете?
Ми пообідаємо морозивом. Ну, добре. Ходімо. Сестра! Та що ти хочеш? Мо, не даєте спокійно. Сьогодні нам мама говорить і тато 24 години так. Уяви. Вау! Ура! Ну то що, ходімо? Куда? Ну куда? Морозивком їсти, а замовить. І моє перше бажання — це поїсти в моїй кімнаті. Тут є місце. Ну ок. Так, це перший змін карточки.
Ой, куди столочі?
Кому яке? Шоколадне.
Я швидко.
Паляничне. Ну, давай мені пломбір. А мені з шоколадною крошкою. Ура! Це найкращий день! Ой, а чого я біля смітника? Дом.
Давай замовимо морозиво, давай.
Ням. Ням.
Замовимо морозиво. Оксана, мама таке принесли. Вони ставили.
Так, давай вже їж. Все. Так, ну то що далі? Угу. Так, що тут з моїм телефоном? Угу, ну, мама. Мама. Що? А можна мені телефон? Або ні, айпад. Та ладно, шуткую я. Хочу нові іграшки. Добре.
Коли поїсти буде.
Так. Угу. Що тут нового? Що тут я ще маю купувати тобі? Нову іграшку.
Айпад. А має зовсім
Яку? Я не розумію тебе, яку іграшку ти хочеш? Так, що тут у мене з цих речей? А, ще мало іграшки, ну ладно. Угу. Ой, до речі, це боже.
Вона під
Я придумала, що я дуже хочу. Мам, пап, ну що? Я хочу позвати Єву в гості. Окей, дзвони. Ну то я хочу м'яку плюшеву іграшку. Нову. Добре, ходімо ж. Тільки одягнись.
Вот, вот.
Ну ок.
Дивись, я ми конкурс буде пользувати вночі.
Мама, мам. Що? А можна я піду в оцьому? Оцьому? Ну, добре.
О, а дивись.
Угу.
О,
Почекай хвилиночку.
ти бачив, коли вода капала.
Я б їй так то взагалі не дозволила. Зимою сніг.
Ой, палку таку, палку.
І тато, і можна в капцях ми підемо? Добре. Нічого не розумію. Ти спеціально над нами здіваєшся? А що, я змилий малюк. Ходімо. Давно мріяла купити собі іграшку кульки. Ну що, ще що? Хочу цю попелюшку.
Ось.
М-да.
Мені дали молоко, а
А скільки вони коштують? Ну, вважайте, кульки, ціла пачка, до речі, коштує, ну, десь 100 доларів. Ого.
ой, от
Ну, а принцеса, звичайно ж, 50 доларів.
ой, вау,
Давай ще другу. Ой, 200 доларів. Я не можу це понести, я тобі куплю. Ми все, ну хоча б щось нормальне. Кульки.
Ви бачили, не бачили чуді? Не бачили.
Єва поки що не може. Тат, може, купиш мені.
Вау, я хочу покатати.
От я хочу щось, але не знаю що.
Вау.
Угу.
О, це забула.
Тато, купиш мені Майнкрафт, щоб я могла його скачати?
А, ось давай одну цю хату.
Окей. Ну ладно, це ж жарт. Зараз я переодягнуся і ми підемо гулять.
Давай. Ні, ні.
Ой, тільки штани одягну.
Я хочу собі. Це треба туди поїхати. От, а це треба туди зайти. Даш нам гарний ні. І піду з ним до школи з гарним. Ось. Ось, ось. Ось. У мене такий вкусненький, треба показати. Ну, дуже золото.
Ну що?
А потім
Не то. Угу. Оце.
це ж його.
Подивись, що мене що? Ну, та який я.
Так, що ти хочеш, я вже забула.
Ну, така нам це покаже того того.
Ой, де моя куртка? Ходімо там шукаємо.
О, можна мені? Ось кот, а мені секунд. Пока. Ну, зайдемо. Ну, торговий центр. Виїдь четвертий, там показуємо другий, перший, другий третій, а який поверх?
Ну то є що, яку курточку? Ось. Мама, гуляти.
Можна це ми купимо. Тато нам купив один.
Так би зразу і сказала.
Ми на другому поверсі.
Де ж моя кофточка? Мама, тобі оця дуже пасує. Ой, ну якби б нас возив тато на відпочинок. Тоді б я її одягала би дуже часто.
Вау. Опа.
А зараз що ж?
Ну, для чого мені це все? І вона показує. Ага.
Оця.
О, вибачте, у вас є десь автомат?
Ось ця. Все.
Ні, немає третього поверху автомат. А, третього поверху. Тільки. То це зрозуміло, то мені там. Покупати мені даш. Це рука. Кому то це дати? Вибачте, ви ось.
Мам, а можна це все буде тривати тиждень?
Ось.
Можна.
О, подивись, вау. Може похватати. Ой. Вау, мам.
Ура! Це все буде тривати тиждень! Ура!
О, мама,
Ну добре, ми вже пішли. Па-па! Ну то що, що ще просиш? А давай ну, мені купимо новий телефон. Ну, з гарним чохлом, а то дивися на цей. Що з ним не так? Ну, стара модель, що? Ну ладно.
Мені трошки.
Ти ж говориш 24 години так. Причому тут заряд дуже поганий, він завжди погано тримається. Ок, ходімо. Або тато, я так подумала, я думаю, що мені треба другий телефон, якщо цей загубиться. Іди вже одягайся, ок.
Вау. Діамант, давай достанемо діамант.
Думаю, що я це одягну.
Серйозно?
І гарна кофточка.
Вау, у нас діамант. Капітани тільки будемо. Ну.
Бжум, ходімо, ходімо. Так, ну ось ми вже. Ну, ти який хочеш? Думаю, оцей от буде просто запасним. Тобто в тебе буде два телефона?
Говорить мама.
Ну да.
Робиш так?
О, камера.
Ау. Та чого ж так не дома?
Ну, надіюсь, тобі не надо вона. Та той, купи мені ще це караоке і все.
Давай пішли. Можна нам було кавалерка вдома.
А як воно?
Вона вже була в неї кавалерка.
Та-та-та-та-та. Та-та-та.
Ну і вона.
Або ні, я придумала, краще ходімо вже додому.
Давай ти.
Ок.
Мама нас
Ну ось ми вже. Ну то поки вони ще гуляють. Ну то що зробиш? Не знаю. Можна я піду сама гулять? Ну ок.
А діти?
Який з цих телефонів береш?
А, дай мені іграшку.
Тільки для початку налаштую.
Подарунок до вас іграшка.
Все.
А живайки тікати. Оце да.
Думаю, що це їх. Ок, іди.
Та по скільки лайків?
Ну то що?
О! А більше це лайків підписників.
Що будемо робити? Батут, бжум.
Ніка, на це.
Зроби сніговика.
Ніка.
Зараз зліплю.
Уже я там
Прошу. Ура! Взюм! Ну то що? Привіт! Оу, привіт. Ти в піжамі? Уяви, да, бо в мене інших штанів не було. Ну ладно, ходімо вже ж. Морозивчика зупинимо. Ну давай, да. І я візьму його, і я. Приїхав. О, морозивчик має бути скоро.
Максимум через 15 хвилин. Мінімум через 5 секунд. Ой, мені мама дзвонить. Алло, мам? Да, я гуляю, да, я в піжамі. Що ти хочеш? А, щоб ти мені. Щоб я домашку зробила. Ок. Все, пока. Є. Ну то ти який? Я думаю, я. Стоп. Вони будуть? Ось одне. Стоп, де друге? Ось друге. Ходімо вже ж, блядь. Що, мамо? Що ти хотіла? Слухай, а може цей же ж? Подзвонимо сестрі, а точно телефон вдома забула. Граємо в хрестики-нолики. Ой, я забула, це отут от. Ого, ти гарно видумаєш. Ура, іграшка! Я її несла у тебе в кишені. Ну, добре. Вже вечір, і я думаю, що вже наші дітки втомилися, як у них сьогодні був насичений день. Ну да. Тому ходімо перевіримо, як у них справи. Доню, як у тебе справи? Привіт, мама, гарно посадила. Дуже гарна іграшка. Що, спати? Да. Все, на добраніч. Донь, що ти робиш? Дивлюся TikTok. А, зрозуміло, щоб в 10 лягла спати. Зрозуміло? Ну, добре. Так, ну і на цьому відео кінець. Всім па-па!